Веде програму Українського радіо Суспільного Галина Бабій. І, як обіцяла, уже гість наш у студії. Дмитро Лінартович, відомий український актор театру і кіно, актор дубляжу, воїн Збройних сил України. Сьогодні з нами. Дмитре, я вітаю в студії Українського радіо.
Вітаю.
Я знаю твою історію, зрештою, як і вся Україна знає твою історію, адже Дмитро пішов з початком повномасштабного вторгнення добровольцем в тероборону, працював, воював в ТРО під Києвом, охороняв, обороняв столицю, відбивав рашистські напади на наш рідний Київ, а потім у складі десантно-штурмового підрозділу воював на Херсонському напрямку, надважкому напрямку, потім біля Бахмута надважкий напрямок і вже під самим Соледаром, в самому Соледарі, де отримав важке поранення 9 січня 2003 року. Звичайно ж, наші слухачі, наші глядачі пам'ятають, як сколихнула ця звістка всіх тих, хто знав Дмитра, як ми намагалися, кожен, хто міг, допомогти йому і бажали всім своїм життям, своїми молитвами, своїм існуванням, аби він одужав. На щастя, він одужав, він з нами, живий, здоровий, продовжує нести службу у Збройних силах України і, більше того, дуже багато працює в інформаційному сенсі і у сенсі патріотичного виховання, зустрічається з молоддю, співає їм своїх пісень і розповідає їм, як треба жити в своїй країні, аби її боронити. Ну, я, можливо, трошечки пафосно це все представляю, Дмитре, але мені особисто саме таким видається <laughs> твоє життя.
Ні, чому? Насправді я просто так себе виховував через свій словоспів в системі координат, що треба приймати, робити вчинки, оскільки і ті речі, це направду, я виступаю серед військових, серед поліції, серед очільників можновладців, серед простих співгромадян, таких же самих, як і я, людей. І на те воно і мистецтво, воно не знає ані віку, ані статі, ані посади. Я просто несу те, що в мене всередину, свій світ. Позивний мій світ, от, свій світ, і ділюся ним, так би мовити. Дякую за ту допомогу, про яку ти говориш, тому що дійсно люди допомагали хто чим міг, всім, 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 низький уклін всій Україні і земній кулі.
Ну, хто чим міг, хто молитвою, хто грошима, хто чим міг.
Тому що за кордону теж дуже великий потік пішов дзвоників, як, що, до чого.
Угу.
І по інформації, яку ти сказала, все згідно відповідно, як говорить в армії, людина військова. А єдине, що не під, а в самому Бахмуті. Був я, безумовно, там і під, ППД у нас було під Бахмутом, але як учасник бойових дій я в самому Бахмуті робив штурми, зачистки, закріплення.
Я пам'ятаю твій маруновий берет, чи маруновий, як правильно казати?
Маруновий.
Маруновий берет красивий. А сьогодні інші берети святкують своє свято. Сьогодні День морської піхоти України, але я знаю, що в тебе, мабуть, і там є побратими. Принаймні пісня для них у тебе точно є.
Так.
Можемо привітати?
Та сьогодні от День морської піхоти, такі от славні козаки, і я з превеликим задоволенням авторську.
Свою власну.
Так, пісенну оповідку, словоспів «Морський піхотинець» виконаю. Одягнувши берет, команда йде вперед, обітниця вірний завжди. Загарбника рвем на шматки меч. Якір крила надихає звитяжна сила оберігати свою територію, творити військову історію. Морський піхотинець готує суші, гостинець чіпляє за берег гачки, лишаючи на піску сліди, вийти сухим із води, наблизитись до мети, взяти під контроль об'єкт, в якому ворожий суб'єкт, холодний розум і розрахунок. У напрацьовках здобуток вишкіл і самодисципліна — ось наша вакцина. Морський піхотинець готує суші, гостинець чіпляє за берег гачки, лишаючи на піску сліди.
Присвячується всім морським піхотинцям України, побратимам без перебільшення нашого сьогоднішнього гостя, тому що всі воїни Збройних сил України – це побратими, і їхнє побратимство – це також ознака, маркер нашого часу, коли формується абсолютно нова українська армія. Дмитре, про оцю виховну чи патріотичну роботу, яку ти зараз здійснюєш, залишаючись і воїном, і актором водночас. Бачила на твоїй сторінці, що ти нещодавно зустрічався з пластунами, причому навіть не в Києві, тобто ти ще й по Україні їздиш.
Так, я їжджу по всій Україні, даю багато численних виступів і дуже багато я відвідую навчальних учбових центрів Збройних сил України.
Угу.
Це різні роди військ, от бою у саперів, дуже в хороших стосунках, у мінометників. Взагалі зараз всі війська, всі, всі, всі працюють на Україну. Я боюсь когось недоназвати, <laughs> скажімо так. Серед десантників, серед морських піхотинців, серед механізованих бригад, ну і всіх-всіх-всіх. Навіть зараз активно почав працювати над морським циклом, тому що моряка менше дістається. Я написав вже дві пісені оповідки, два слова співа на флоті, і команда хотіла в порт. Тобто я намагаюсь писати, писати про всіх і всі я.
Мені здається, це дуже хороша така увертюра до того, як на сцену театру військового, як би це цинічно не виглядало, все-таки вийдуть наші морські сили. Аж ми маємо прогнати ворога з нашого Чорного моря.
Ну, я працював в Театрі Збройних сил України з 1993 року, і коли на транспортному десантному літаку Ан я робив перельот з усією трупою до Криму, висаджувався <laughs> з декораціями і з трупою <laughs> у Крим, то ми робили такий культурний десант, ми грали вистави. І я пам'ятаю ту флотілію тих людей, і нам би так, скажімо так, матеріальної оснащеності, і у нас буде з морем все дуже добре, дай Боже.
Дуже цікава фраза. Ми грали вистави, висаджували з десантом. Мабуть, тоді і в жахливому сні не могло приснитися, що ця вистава стане реальністю і доведеться в десантних військах воювати.
Ну, як тобі сказати, дуже багато що перегукуються, тому що, от бачиш фільм, в якому відзнявся, зіграв головну роль той, хто пройшов крізь вогонь, я в Канаді опинився.
Так.
Свого часу я грав мюзикл «Got to be Free», я опинився в Торонті, на площі стояв з мікрофоном, виконував словоспів на 4000 людей. Це були дні української культури. Я зіграв в кінокартині «Обмін» розвідника з позивним Моцарт капітана.
Угу.
І нині я потрапив в десантно-штурмові війська, в розвідвзвод, отримав зараз звання офіцера і, відповідно, теж до військових подій причетний.
Якраз перед війною, десь, здається, 21-й рік.
Ну, дуже багато що перегукуються.
А як зараз розподіляється сфера діяльності більше в твоєму житті? А ти залишаєшся в складі Збройних сил, навіть після цього важкого поранення. Навіть після того, як з твого тіла дістали всі ці уламки жахливі, цей метал, який тоді понівечив був, пам'ятаю, обличчя, ну, не будемо згадувати. Тобто ти працюєш з молоддю, ти працюєш також в медійному сенсі, і як ці всі три площини зараз поєднуються?
Я їх поєдную за рахунок внутрішньої пружини, яка мені дала, це воля, самодисципліна, самоорганізація.
Це армія виховала, чи ти такий в армію вже йшов?
Плюс мене сформував словоспів дуже сильно. Ті речі, які я вам от виконую і виконую, і їх уже ми так буває приходить, що офіцери, а ми знаємо вже його вірші, вже і збірку пора видавати, вже веду переговори, ось, тому що люди переписують з мого словоспіву тексти.
Угу.
От, і вони мене виховали, і цю пружину, і ці ґрунтовні громадські оці от засади вони мені надали. От.
Як щодо диску, який колись був подарований Валерію Федоровичу Залужному?
Ну, от мене дуже...
<laughs>
Так, в нього є мій диск, він його так, ну, слухає, але річ у тім, що я хочу подякувати нашому військовому Олімпу, не побоюсь цього слова, очільникам, людям, які на верхівках, що вони, почувши мою історію, вони від мене не відсахнулись, навпаки, вони протягнули руку допомогу і мені допомогли ставати на ноги, і сам головнокомандувач сказав, що ми посприяємо.
Угу.
Але далі ж, це ж не просто так за те, що хороший, хороший хлопець. Ні, тому що далі вони бачать, що за військову, якщо в мене перегоріли плати, якщо мене трішки там в Соледарі, наприклад, позносило, так, і потім мене шили вдало, да, трошки попідлатали, то потім я можу ще й приносити користь як морально-виховна година, духовні якісь така. Але за цим, звичайно, стоїть естетика військова, тому що я сам військова людина.
Угу.
І річ у тім, що коли я зустрічаюся з людьми, я приїжджаю взагалі з самого понизі, коли набирають людей, мобілізують. Тому що я спілкуюсь і по вертикалі, і по горизонталі. І я для них свій, тому що є шлейф той, який я не десь почув, не десь, скажімо, на картинках, я просто це пройшов, пережив, <laughs> відчув і власними ніжками все це було зроблено.
Я повернуся знову до цієї роботи виховної, патріотичної, це зустрічі з молоддю, зокрема от з пластунами. Як ти відчуваєш, яка молодь наша, діти наші, які вже знають, що таке війна, підлітки, які слухають ці пісні, чи є у них мотивація йти вашим шляхом, шляхом тих, хто сьогодні в бою, шляхом тих, хто сьогодні отримує важкі поранення, але все рівно залишається в строю?
Я завжди кажу на виступах хлопцюгам, хлоп'ягам про те, що будь мужнім і добрим, а дівчатам кажу, будь внутрішньо гарною і мудрою. І колись я в інтернаті грав такі ігри на підвіконнях, як монету перебити, якийсь етикетку фантик з-під гумки. Зараз у дітей вже нові ігри, що мені подобається, це шеврони.
Не колекціонують.
Я коли приходив в формі, бо зараз нині мою форму, оту, прямо ту, яка з традиціями, та, яка прийшла Херсонський напрямок, Бахмут, Соледар, зараз вона в Національному музеї історичному Збройних сил України у Києві. Там на Печерських пагорбах вона знаходиться. Це теж, напевно, от про те, що ти говориш, для впливу молоді, щоб я був маленьким хлоп'ягою, я пам'ятаю, я дивився от на людину, яка в формі, це викликало затамування цього подуху, якась така невимовна повага, людина в формі.
Угу.
І це все повертається, і це дуже важливо, ця естетика воїнства. І коли я приходив до того, як моя амуніція і мої артефакти не були ще в Національному історичному музеї Збройних сил України, я казав, з якої руки тобі, з цієї чи з цієї зняти шеврон? Він казав, ось з тієї, що зі скривище я брав просто і дарував. Розумієш? І для мене великий показник, що коли я заходжу в якусь школу, і це 4-5 клас, і коли вони слухають мій словоспів, а вони бачать, розумієш, вони бачать щирість і непідробність цих всіх речей. І діти, я вважаю, що це дуже великий індикатор, їх не обманеш. Їм не цікаво, вони будуть сміятися, де-інде щось будуть в телефоні. А тут в даному випадку після виступу я виходжу, і мені молодь, оці хлопчики протягують руку, хочуть привітатись. Я обов'язково ручкаюсь. Бувало таке, що я йшов, я позаду щось периферійним зором побачив, що він тягнув руку до мене і ах, не привіталась. Я обов'язково, я розвертаюсь, підходжу до нього, привіт, козаче, і тисну йому руку. З легким таким, ну, таким притиском.
Угу.
І тому люди якби відчувають мене і, знаєш, іде зворотній зв'язок. Я ж це все роблю, знаєш, не через якусь пресінгову форму, не із-за того, що це мене хтось змушує. Це я сам. Це все авторське є. Це те, що в мене в голові, те у мене і на губах.
Як, зрештою, і ті пісні, які ми сьогодні слухаємо в ефірі, це все належить Дмитру Лінартовичу. І музика, і текст, і виконання, і супровід на гітарі, тому що це природньо, це те, що людині дано, і те, що він з собою приносить у всі абсолютно аудиторії, у всі приміщення, де тільки буває. Виконай ще щось, будь ласка, для них.
Ну от,
Всі наші воїни сьогодні герої.
окопище – це як знак отого останнього прихистку.
Я буду рухатись, допоки не впаду. Якщо впаду, то все одно повзтиму. Лопату в твердь всаджу, копатиму тота, далі не йтиму. Сестриця, лісосмуга шепотить, бійці, я замаскую вас, нехай вам листя шелестить, ви ж вигравайте час. Та вибухи все двиготить, ми поповзом повзли, як змії, і тіло із середини дрижить, вгамовую події. Б'є артилерія без перестанку, всі в укриттях чаїлись. Свинцеве небо на світанку, ми крізь землю провалились. Накриє нас у будь-який момент, у лоні ґрунту лежу, як родовище, лопата шансовий інструмент, мозолюсь, рию сховище. Чим глибшу викопаю яму, тим більше просунусь вглиб. Земля сказала, я догляну, втискайся в мене, не схиб. Окопище, останній прихисток, моє помешкання і порятунок. У нім заліг на зубах пісок, на порожній шлунок. Б'є артилерія без перестанку, всі в укриттях чаїлися. Свинцеве небо на світанку, ми крізь землю провалились. Б'є артилерія без перестанку, всі в укриттях чаїлись. Свинцеве небо на світанку, ми крізь землю провалились.
Щойно така метафора була якась надзвичайно образна і в той же час надзвичайно піднесена. Вкопуватися в землю це виявляється сховище для бійця. Я від багатьох чула, що так багато копати їм ще в житті ніколи не доводилося, як на війні. Тобто люди, навіть які ніколи лопату не брали в руки, зараз розуміють, що лопата – це їхній порятунок. Ти страдав від цього в бою?
Хочеш жити, починаєш вертітися, обертатися.
Починаєш копати.
Да, ну я людина зі спорту.
Я пригадав моторику та й вперед-вперед маруновий берет. А річ у тім, що я ще пішов на вигадку гаразд, я любив робити ось на Херсонському напрямку, там така от, як біла глина така, там шматками, і дивлячись, який період ти потрапиш, якщо більш волога земля, краще копати, якщо вона суха, то доведеться помозолитись.
Угу.
І робив от я в окопі таку тумбу для БК, для бойових комплектів, для набоїв, так ще як туди трошки вглиб прокапував, окрім квадрата гніздового цього окопища. От, і ще треба було маскуватись, оскільки розвідка там, цілі такі накриття, або це брезент, або це міх був. Ну, ми в лісі жили, якби, ну, повністю живеш в лісі, все, і от окоп. <clears throat> І потім, коли побачили, що в мене поличка індивідуальна в окопі, прямо як шухляда тобі <laughs> така, ну, всі тобі привілеї теж почали робити козаки. От, а туди вже набиваєш все, що завгодно, починаючи від набою, закінчуючи від якимось атрибутом, в кишені ліхтарик поклав, все, що завгодно.
Угу. Як розкриваються люди або не розкриваються в час війни? Які висновки ти для себе зробив після того, як воював, був в пеклі, спілкувався з людьми, після того, як хтось, можливо, злякався, хтось, можливо, останнім ділився? Який образ людини зараз у тебе склався? Воїна.
Ну, напевно, мірило більше з себе береш про те, що ти кажеш.
Образ воїна.
Мені якось от пощастило, розумієш, тому що там дійсно, от ти говориш про такі речі, як, можливо, десь людина призупинилась, можливо, не така дієва.
Так.
У моєму випадку, от, наприклад, я штурмував в Бахмуті, і мені прокинувся такий вовцюжний кураж. Але я знаю точно, що якби я десь би завагався, ну, для цього достатньо однієї секунди. Там же ж на війні там чорне-біле, там контрастові речі. Завагався трошки, блокада почуттів, сцепеніння твоє, і ти як стовбур.
Угу.
То в даному випадку от у мене пішло. Я вибрав перший шлях, про який казав, це дія, це руханка, це моторика. І це мені допомагало. Я ніколи не падаю в відчай, розумієш? Це моє якісь такі от... І мені... Мій стрижень тоді допомагав мені чинити через внутрішнього до зовнішнього опору, тому що дуже багато. Ну, але те, що я тобі скажу, і це ще півбіди, втрати. Дуже великі втрати моїх побратимів. Я дуже багато на цій війні втратив своїх дорогих, близьких мені людей. І з цим я живу.
Угу. Угу. Ми будемо ще шоковані цими цифрами.
Ні, не шокований, тому що я був на війні і я бачив, як це все чиниться.
Угу.
І тому ні.
Кіно. Міг би знятися набагато більше, адже той, хто пройшов крізь вогонь, був ще в 2012 році. Потім, я так бачу, 5-6 фільмів ще є. Хочеться зараз зніматися в кіно?
Зараз я вже підійшов в той вік, коли більше все роблю в своє задоволення.
А кіно це не було задоволення?
Я до роботи раніше ставився як до професії все ж таки, а зараз я вже до не те, що необхідність, це вже мій просто поклик.
Угу.
І багато, оскільки я працюю з матеріями, з авторством, ні, безумовно, у мене є робота, яку я роблю, або я в зачин з режисером іду, або якісь тексти, які треба виговорити, але здебільшого я люблю те, що я думаю, те я говорю. В цьому словоспіву мені допомагає спілкування з людьми, зустрічі оці творчі, з воїнами, з військовими, з творчими осередками, там, з поетами, сучасниками дуже багато спілкуюсь. Так що так.
Угу. Якщо би зараз знав, що слухають тебе твої побратими або рідні побратимів точно, може, слухають, що можна їм сказати? Ті, хто зараз залишилися там, на фронті, ті, хто виконують свій обов'язок саме там, зараз, їм зараз саме там місце.
Я скажу, дам відповідь словоспівом, як повірити в те, що тебе нема. Як би там не було, а треба жити. Жити це краще і бити в одну точку, щоб було краще. Як повірити в те, що тебе нема? Я готовий реальність відтяти. Та де там? Дасть би катма. Друже, пробач, що не зміг врятувати. Не можу змиритись, що він полеглий, бо перед очима, як живий стоїть, щось кричить, до стіни прилеглий. А мене від вибухів млоїть, ти встигаєш над собою кепкувати, а таки ужалили джмелі. І від болю почав словами жонглювати. Бо в тобі засіли осколки чималі. Як же ж так? Вберегти не зумів, чом прогавив твій порив. Я в бою колотнечі не зрозумів.
Як ти своїм плечем мене перекрив, тягну побратима із пройми дверей, а він мені облиш. На мене не зважати. Бийся за цей двір, дітей, людей, а я буду сам себе оглядати. Я йому брешу, що все в порядку. З-поміж моїх пальців тече його кров. І наклавши тампоновану накладку, я відчув справжню до ближнього любов. Замість нього мусив бути я! Картаю себе, стоячи біля труни, поруч мовчить вся його рідня. Я не бачив більшого натягу струни. Як же ж так? Вберегти не зумів, чом прогавив твій порив. Я в бою колотнечі не зрозумів, як ти своїм плечем мене перекрив.
Отакі вони пісні героїв про героїв і життя героїв. І справжній герой був сьогодні з нами в ефірі Українського радіо марафоні «Єдині новини ЮА разом». І життя його присвячене в боротьбі, тому свідчення Дмитро Лінартович, актор і воїн, і справжній українець-патріот. Дмитре, дуже дякую за лірику, за боротьбу, за те, що відстояв і моє життя свого часу, і за те, що продовжуєш боротися. Дуже дякую.
Вам дякую.